Привіт! Ну що, цікаво вам слухати про таку звичайну річ, як папір, але не зовсім у звичному форматі. З вами рожевоокулярники. Отже, мої колеги розповідали вам цікавинки про папір, а я ще й покажу. Точніше, поведу вас туди, де народжуються паперові дива. Світ заполонили електронні носії, але уявити наше життя без паперу просто неможливо. Звичайно, можливо, наші діти і будуть використовувати планшети на уроках, але зараз ніхто не відміняв старі добрі зошити. Крім того, папір використовують не лише в науці. Ми з вами чи не щодня буваємо в магазині. І що ми там бачимо? Правильно, етикетки. На кожному нашому улюбленому чи не дуже продукті є обгортка, і роблять її теж з паперу. Така маленька, а потребує стільки техніки. Це висікальна машина. Із такого шматка паперу вона робить готову етикетку. З чого все починається? Як взагалі відбувається сам процес друку? Про це ми поговоримо з людиною, для якої такі складні процеси прості. Скажіть, будь ласка, з чого починається виробництво етикетки?
Юля, виробництво в першу чергу починається з підбору матеріалів. По-перше, це має бути папір, фарба, відповідні лаки, фольга, які потім накладаються на цей папір, і з цього виходять етикетки.
Який процес є найважчим?
Найважчий процес, ем, я би сказав, все-таки друкування. Тому що при друкуванні накладається одночасно дуже багато фарб. І контроль за кожною з нею, з них має бути ідеальним.
На цьому підприємстві виготовляють багато етикеток, а яку зробити найважче?
Найважчим е, є виробництво етикетки, яка в собі містить не, не тільки друк, тобто накладання фарб, а й накладання м, фольги, лаку, конгреву, додаткових операцій. І це все має скластися в купку і утворити гарну картинку.
А як ви думаєте, якщо б дітей водили сюди на екскурсії, що б для них було найцікавішим?
Я думаю, що самим цікавим процесом для вас, як дітей, був би процес друкування. Тому що друкування – це є накладання різних кольорів, які, кольорів, які утворюють гарну картинку. Ну, це подібно на дитячий малюнок.
Ця машина накладає фольгу на вже надруковану етикетку. Від цього вона стає яскравішою та барвистішою. Сьогодні друкарські машини для виготовлення етикеток дуже сучасні, тому і обгортки стали значно яскравішими та привабливішими. Білий папір заходить в цю друкарську машинку. Тут є комп'ютерна програма, яка друкує закладений в неї малюнок, і виходить готова етикетка. Вуаля!
Ви, напевне, вже чули такий відомий вислів, що судять по обгортці. І хоча потім придивляються, що ж там всередині, перше враження справляє саме ця обгортка. Від неї залежить, чи сподобається покупцю ваша продукція. Тому процес виготовлення етикетки надважливий. За годину з цієї друкарської машинки вилітає близько п'ятдесяти тисяч етикеток до наших улюблених шоколадок. Знаєте, що це позаду мене? Так, так, це друкарська машина, але незвична, адже зараз вона друкує обгортки для шоколадки. Улюблена усіма львів'янами та гостями нашого міста. І відома за межами України її величність шоколадка. Майже казка, яка підсолоджує нам життя. Але для цього спочатку треба відкрити обгортку. Ну що ж, екскурсію в королівство етикеток я вам провела. Тепер заслуговую на відпочинок. Хоча намалюю декілька етикеток до свого улюбленого печива. Можливо, обгортка за моїми ескізами додасть популярності цьому печиву. А з вами була Юлія Маївка. Не перемикайте!